Привіт! До вашої уваги лот дитячі шоломи від бренду Crivit. Вони у нас ідуть велосипедні, але також підходять для роликів та скейтів. Шоломи йдуть в ідеальному стані. Єдине, що є пошкодження на коробці. Будуть у трьох кольорах, ось такі рожеві, сині та чорні, двох розмірів L/XL, окружність голови 52-57 см, а також S/M, окружність голови 48-54 см. Зараз я вам їх покажу поближче. Присутній задній ліхтар, ось такий, в ньому є три режими роботи, можете бачити перед собою. Також дуже зручний ось такий ремінець для підборіддя. Ось так легко відкривається. Тут у нас регулюється все. Ось так виглядає. Є весь комплект присутній. Всього в лоті таких буде 5 одиниць. Вартість лоту 1750 гривень, собівартість одиниці 350 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!